Ми сьогодні приїхали в місто Харків, Женя відвіз машину на обслуговування і поки нею займаються, вирішили оцей проміжок часу взяти дітей і відвести їх в розважальний центр в Нікольський. От, там дуже багато магазинчиків різноманітних і плюс є дитяча кімната. В нашому місті Харків, хто знає, в інтернеті усі лише й вихваляються тим, що у нас буквально на кожному кроці завжди є сміттєві баки. Вже навколо зелено, гарно, завжди всюди прибрано. І навіть коли буває прильоти, одразу все прибирається. Сьогодні прилетіло, на завтра вже все чистенько, відремонтовано. Працюють люди, стараються.
І дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
До речі, на цьому мосту у Харкові усі молодята завжди залишають ось такі замочки. Це типу знак того, що їхнє подружнє життя буде міцним, як і ці замочки. Ми, до речі, коли одружувалися із Женєю, теж тут залишали, але наше, вони, напевно, їх на дно скидають, зрізають.
Зрізають.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.
А це те, що називається Катя, яке я вже старе. Я просто дивлюся по парку, розглядаю всі рослинки, помітили, тут навіть ростуть яблучка. Яка краса. Гляньте.
І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов.
Улюблене дитяче місце, це в центрі Нікольського. Є такий величезний екран на підлозі. Він, до речі, сенсорний. Тут вискакують інколи різноманітні ігри, а також реклама. Зараз покажуться ігри, я вам познімаю, покажу. Ось дивіться, бачите, з'явився такий зелений фон, і на кожен крок дитячий з'являється квіточка. Ось вони бігають, і на кожен крок сенсорний екран реагує, квіти з'являються. Ой, аварія! А ще, бачите, з'явилося футбольне поле.
Син, диви м'яч.
І коли діти стрибають на м'ячик, він взагалі має реагувати. Щось він застряг у дітей. Ой, гол забили. Ось бачите, наступає хтось.
От сина тільки що пас дав.
А чого він?
Він заглючив.
Надо, треба збоку, а не по центру, навірно.
Йти в дитячу кімнату, вона знаходиться на верхніх поверхах, на самому верхньому, ось дивіться, до речі, скляний купол. Гарно. Сплачує зараз Женя, у нас четверо діточок, ми двоє дорослих, і Женя і я разом з дітьми заходимо, тисяча чотириста гривень коштує вхід для нас усіх. Зараз, синок! Перед входом всі роззуваються, одягають шкарпетки. Тут, до речі, можна придбати, якщо в когось немає. Такі шкарпетки, такий браслет у кожного. І ось ми вже зайшли всередину. Тут дуже багато різноманітних дитячих зон. І для дітей поменше, і для дітей постарше, лабіринти, тунелі, машинки, гірки. Тут таке містечко мотузкове. Вже наші граються. Всім весело. Клас. Уті, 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 уті. Синок! Тут гірки. І ще зверніть увагу, ось там є е, батути. Оця вся зона батути. А ще мені подобається, тут є такі кімнати м, тематичні, по професіям різноманітним. Магазин, лікарня, поліція, пожежна кімната. І всюди дітки можуть заходити і гратися. Тут також всередині тематично все обладнано. Іграшки, які пов'язані, <laughs> гляньте, грати. <laughs> От. До речі, поділено, написана зона для дітей до п'яти років, а це вже для діточок постарше. Вон наші граються там. Бачите, тут і батути, і можна закидати в кільце.
Ось там такий канат можна залазити. І якщо падаєш, то прямо на ось ці м'ягенькі подушки. І така стіна, по якій теж можна залазити. О, вон уже наша дитина. Вау! Вау, доця, це клас! Щойно було оголошення, що на другому поверсі також є сцена. І тут аніматори пропонують погратися. Піднялись уже Настя там. Завершується цей день, дитина випросила собі купити лапку. Взагалі, дивіться, всі вже сидять без сил. Вже варені пельмені всі. Як <laughs> ви не варені?
Ми не варені. Ми хочемо топати.
Ви хочете ще топати, ще сили є?
Да. А в мене тільки чуть-чуть.
Ну, ви страшні.
І в мене чуть-чуть якраз.
<laughs> Чуть-чуть, но є. Колись уже ми брали, до речі, Настуню оцю лапку, подібну лапку. Ну, ця гарніша.
Тільки там було спершу, де
Вони бігали, швиряли.
Давай їй.
Ой, фу, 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 фу.
було біле і
Передай їй.
Ми пішли. Залишилося зайти в магазин будівельний, бо нам трошки, добрий день. Трошки не вистачало е, завершити наш город. Агроволокном ми все накриваємо, щоб не ріс бур'ян. І ми використовуємо такі будівельні шляпки для того, щоб агротканину цю тримати. Зараз покажу. Це, кажу, будівельні шляпки. <laughs> Я їх так називаю. Називається термодюбель. Е, так, з нейлоновим цвяхом обрій. Оце такі ми використовуємо. Такий у нас був день, вже приїхали. Даня зараз відкриває ворота нам. І ми вдома. Такий перший наш влог на Ютубі. Можливо, там буде трошки. Туди приїхали, тут уже опинилися десь в магазині. Не знаю, як воно вийде. Сподіваюсь, усім сподобається. Або хоча б комусь сподобається. Пішли ми.